Друзі, вітаю! В Путіна погані новини. Один з найбільш стратегічних літаків, яких в них залишилося лічені, як пальців на руці, було знищено. Про це пише ен ве, посилаючись на деякі ЗМІ, посилаючись на деякі телеграм-канали. Ще будемо цю новину перевіряти. Ну, але начебто з'явилось дуже багато інформації, що російський літак А п'ятдесят збитий над Азовським морем, прекрасним українським Азовським морем, котре дуже скоро буде деокуповане. Підпишіться на цей YouTube канал, а я зараз вам розкрию всі деталі, тому що деталі тут є. Очі російської авіації, загалом очі російської війни в небі – це літак А п'ятдесят два. Розробка, яку робили в Таганрозі, розробка, яка ще в радянські часи була реалізована і насправді була дуже ефективною за багато кілометрів бачить все наперед, дає інформацію, контролює небо, контролює дуже часто землю. Ну, загалом літак, який став легендарним. Ну і, власне, Збройні сили України зробили так, що цей літак став вічністю. І ще один літак, ну вже всі в інтернеті жартують, що Україна вирішила кожен місяць збивати по А п'ятдесят. Легендарний російський літак збито Е- далеко радіолокаційного виявлення та управління п'ятдесят збито над е, українським Маріуполем, який зараз тимчасово окупований. От, е, і ця інформація зараз розходиться по е, мережі. І дійсно чекаємо офіційного підтвердження зараз від самих Збройних сил України, чекаємо офіційного підтвердження від Генштабу, е, від їх ресурсів. Але зараз все більше і більше пабліків дають інформацію з відео, навіть є відео, де горить цей літак. Всюди говорять, що новина доповнюється. Ну і, власне, джерела Збройних сил передає Ліга.нет, що літак було знищено в рамках спільної операції розвідки та повітряних сил. Ну, слухайте, якщо джерела Ліги говорять про це в Збройних силах і в ГУРі, ну, хто ми такі, щоб сумніватися. ГУР та повітряні сили знищили російський А п'ятдесят в районі Азовського моря, передає Ліга.нет, тут вже передають інші ресурси, посилаючись на них. От, ну, слухайте, я думаю, Путін любить символізм. Ну, от цьому лисому покидьку і зробили подарунок. Він же вірить в свято двадцять третього лютого. Ну, от вам двадцять третє лютого і прилетіло. От, ви планували двадцять третього лютого напад на Україну двадцять четвертого, от вам і прилетіло. Ну, і я скажу, коли збивають такий літак Радіолокаційний, значить, оголюють велику кількість російських об'єктів, і Україна зробить їм гарний сюрприз, і по цих об'єктах теж прилетить. Це буде історія про те, що Україна буде бити і знищувати суперважливі російські об'єкти для того, щоб е, все далі і далі просуватися вглиб окупованих територій, звільняти їх і демонструвати, що Україна не здається, Україна відвоює свої території. Навіть коли світова спільнота дуже часто пробуксовує з допомогою, наші можуть креативно підходити і переробити, наприклад, якусь там ракету С двісті, чи, наприклад, переробити, взяти старий Б П Л А розвідник «Стрижа», взяти його, відпрацювати по-іншому, так, щоб росіяни не змогли його зупинити. Ну, а інколи доводиться використовувати старі добрі американські патріоти, штормшедови, скальпи і багато чого іншого, що нам передають союзники. Ну і ви знаєте, я писав нещодавно відео, можете його нижче подивитися, про те, що Україна має право з еф шістнадцять стріляти не просто по тимчасово окупованих, а глибоко в тилу по військових об'єктах Росії. І це прекрасно. Друзі, напишіть в коментарях, як вам привітання Збройних сил України опонентам з Російської Федерації, які думають, що двадцять третє лютого це такий день, коли треба святкувати радянську армію. Ні, сьогодні на континенті з'явилася армія, яка в рази сильніша, ніж радянська. Це українська армія, це армія переможців, потужних людей, які знищують російських окупантів. А ще сьогодні день народження Казимира Малевича, прекрасного українського художника, який намалював «Чорний квадрат», картина якого є в селі Пархомівка, для якого ми свого часу робили проект в музеї, ну, де ми будували там і дорогу, і займалися збором колекції нової, і робили рекламу по всій Україні. Класно буде туди приїхати після війни. Зараз все заховано в секретних місцях. Але Малевич – це дійсно велике світове надбання українського народу. Ну і сьогодні день народження, сьогодні прям важливий день Віктора Ющенка, сімдесят років, одного з кращих українських президентів, якого ми любимо, поважаємо, і який зробив дуже багато для становлення української нації, її відродження і речей, які ми сьогодні пам'ятаємо, і Голодомор, і національна ідентичність, і багато чого іншого. Тільки московські воші йому заважали тоді, і тому деякі його справи нам сьогодні з вами доводиться доробляти сьогодні. Але дороговказ він зробив класно. І ще одна річ, яку я вам хотів сказати. Мене попросив це зробити мій друг Віталій Дейнега, який сказав, що завтра і післязавтра на вулицях понад ста міст по всьому світу вийдуть тисячі людей. От, в них є така сторінка, називається «Клич». От, туди можна заходити, це буде Вашингтон, Нью-Йорк, Бостон, Сан-Франциско, Сідней, Берлін і багато інших міст.
Українці будуть виходити в другу річницю. І ще на сторінці «Української правди» ви знайдете можливість зареєструвати свою акцію, свій протест. Ну, от, вчора вже було більше півтисячі міст, які зареєструвалися. Це разом з Конгресом українців, Світовим конгресом українців. Ну, от, це буде по всьому світу велика акція. Бачите, різні організації, там топові лідерські українські медіа роблять, щоб показати світу. Я думаю, що це будуть тисячі міст по всьому світу, які завтра вийдуть українці. Кожен з вас може вийти, зареєструватися, показати, чому важливо реєструватися і на «Українській правді», і на клич, щоб показати максимально, так, щоб показати, що буде відбуватися, як українці виходять на вулиці всіх міст. Так, Збройні сили, і ГУР, і С Б У підігрівають зараз, підігрівають зараз, скажімо так, святкування Путіна. Він же ж завтра хоче святкувати, потвора. То от ми якраз зробимо йому, з однієї сторони, в світі заявимо, що українці борються і перемагають, а на полі бою наші хлопці теж покажуть багато різних історій, і Путін хай тримається. Росіяни, знаєте, дуже переживають, що може прилетіти по Кримському мосту. Ну, подивимося, який подарунок прилетить Путіну, але точно легкого життя йому не буде. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал, підпишіться на Viber, WhatsApp, це в описі. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.